Сам собі наробив і наркотиків, і проблем. У апеляційному суді розглядалась справа чоловіка, якого звинуватили у тому, що займався виготовленням психотропів. Встановленим терміном покарання залишився незадоволений прокурор. Нагадаємо, затримали чоловіка у червні дві тисячі двадцять третього року. Під час проведених обшуків у нього виявили не тільки наркотики, а й усе необхідне обладнання для виготовлення амфетаміну. Згодом слідство встановило, що обвинувачений занадто захопився незаконним хобі, однак виготовляв психотропи лише для власного споживання, а лукавої мети збуту ніколи не переслідував. Під час судових засідань чоловік вину свою визнав та щиро каявся. Тож, врахувавши усі обставини, суд першої інстанції призначив покарання у вигляді п'яти років ув'язнення, щоправда, з іспитовим терміном – три роки. Прокурору здалось, що Феміда аж занадто поблажливою була до підсудного, тому він вирішив оскаржувати вирок.
Суд не врахував тих обставин, що безпосередньо обвинувачений вчинив кримінальні правопорушення, які пов'язані з виготовленням психотропних речовин амфетаміну у особливо великих розмірах, зберіганні і виготовленні відповідних обладнання, яке необхідне для виготовлення прекурсорів, і з яких в подальшому так само виготовлялися психотропні речовини. На наше переконання, саме такий вид злочину, він більш є важчим, тому що особа наділена певними знаннями з приводу виготовлення наркотичних речовин, які можуть у подальшому бути використані і які можуть поширюватися у суспільстві.
Адвокат підсудного наполягає, що покарання цілком справедливе, а обвинувачений уже став на шлях виправлення.
Правових злочинів, не лише реальне покарання. Зокрема, за період, починаючи від обрання Панасюку запобіжного заходу і станом до сьогодні, останнім не було порушено жодної адміністративної або кримінальної процедури, не було притягнуто до жодної з видів відповідальності. Панасюк повністю став на шлях виправлення. Ще за період проведення досудового розслідування пройшов лікування в наркологічному центрі, після чого, відповідно, не вживає і не має будь-якої залежності ні алкогольної, ні наркотичної.
Ба більше, підсудний навіть уже знайшов собі інше захоплення, куди більш хороше і правильне – волонтерство.
Позитивно характеризується як за місцем проживання, так і з волонтерської організації «Волинський центр протидії корупції», яка з початку військового повномасштабного вторгнення в Україну бере активну участь в передачі як гуманітарної допомоги, так і в цілому волонтерській діяльності. При цьому, спілкуючись з керівником і отримуючи характеристику, останній повідомив про те, що Панасюк активно приймав участь і при відвантаженні на волонтерських безкоштовних засадах величезних партій товару, коли це було на початку, і в тому числі Особливо активну участь проявив при передачі гуманітарної допомоги при затопленні Олешок.
Заслухавши усіх учасників процесу, апеляційний суд прийняв рішення.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Смаги залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року щодо Панасюка Юрія Васильовича без змін.
Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.